Ви на каналі Книги для дітей, і сьогодні ми будемо читати про святу Ніну. Минулий раз ми читали про святу Тетяну. Під, під, під відео буде посилання на це відео. Добре, будемо починати. Не забувайте ставити лайки свої, підписуватись на мій канал. І будемо починати. Приємного перегляду. Свята Ніна. У центральній Туреччині є суворий і прекрасний край <clears throat> Каппадокія. Я народилася там, у місті Коластри, знатній родині християн. Мій батько був двоюрідним братом святого Юрія, а мати сестрою Єру... Єрусалимського патріархата. Коли мені виповнилося дванадцять, наша сім'я вирушила до Єрусалима. Там батьки передали мене на виховання побожній жінці Ніанфорі. Якось, читаючи Святе Письмо, я роздумувала над стражданням Ісуса Христа. Запитала опікунку, що сталося з його плащем, який ділили між собою вояки під хрестом. Ніанфора розповіла, що плащ перевезли до далекого краю, де ще досі мало знають про Христа. Він називається Іберія, був розташований на сході сучасної Грузії. Тоді я вирішила піти в цю землю, аби проповідувати там Євангеліє і віднайти втрачену святину. Я дісталася Іберії після довгої і небезпечної дороги. Того дня, коли християни святкують Преображення Господнє, місцевий люд вшановував своїх ідолів. Це відбувалося у місті Мцхета, куди я й рушила. Там я почала молитися до Господа, і всі боввани попадали з високої кучі. Відтоді я розпочала проповідувати Євангеліє. В моїх молитвах відбувалося багато чудес, і чимало людей повірило в Христа. Грузинський цар поганин Міріан лютував, та раптом його підкосила важка хвороба, і він осліп. Цар одужував, коли звернувся з молитвою до Христа, і тоді він прийняв хрещення і почав хрестити свій народ. Згодом Господь відкрив мені, що його плащ, про який я рушила в Іберію, заховано біля підніжжя старого кедра, що ріс на місці злиття річок Арагві та Кура. Там цар Міріан збудував перший християнський храм, а це тридцять п'ять років проповідувала про Христа по цілій Грузії, та як це робили перші апостоли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступний у нас буде святий Тома Аквінський. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!